Вінниччину з офіційним візитом відвідала делегація Посольства Китайської Народної Республіки в Україні. Під час зустрічі сторони обговорили перспективи співробітництва в економічній та гуманітарній сферах. За підсумками минулого року Китай посідав шосте місце серед країн-партнерів за обсягом експорту вінницької продукції, другу – за обсягами імпорту.
Хочу відзначити високий рівень співпраці нашої в економічної сфері, оскільки Китайська Народна Республіка для Вінниччини є одним з найбільших торгівельних партнерів. Вінницька обласна військова адміністрація зараз працює над можливістю реалізації певних інвестиційних проєктів китайської компанії B Y D з будівництва автомобільного та акумуляторного заводу. Розглядається можливість будівництва заводу в рамках наявного або створення в майбутньому індустріального парку. Цей проект розглядається не тільки в Вінницькій області, а й в інших регіонах України, але Вінницька область хоче, щоб цей проект був реалізований на її теренах.
Надзвичайний і повноважний посол Китайської Народної Республіки в Україні висловив сподівання, що цей візит стане основою для зміцнення продуктивної співпраці.
For the fundamental benefits of China and in the local cooperation between China's provinces and the Vinnytsia.
Китай – перший торгівельний партнер України. І, говорячи політично і дипломатично, ми є стратегічними партнерами. Говорячи економічно, я радий бути тут і розвивати це партнерство.
So our continue to play model and develop.
Я впевнений, що ми досягнемо багато чого в майбутньому, особливо що стосується обсягів торгівлі.
I will continue to coordinate with all the oblasts, oblasts here on the part of Ukraine.
І з боку України я бачу великий інтерес і велику зацікавленість.
I've seen the same thing. Lots of interest.
В області триває робота, щоб збільшити обсяги експорту до К Н Р та розширити асортимент товарів, зокрема продукції підприємств харчової і переробної
What could be the possibility? It's here could be the start of our cooperation. Please.
Більше відвідувати Вінницьку область.
промисловості. Зміцнюється науково-освітня співпраця між вінницькими та китайськими університетами. На базі Вінницького національного технічного університету діє Інститут Конфуція, де проводяться курси китайської мови та культури, а також наукові конференції та публічні заходи. Наразі в закладі навчається вісімдесят два китайських студенти. Міжнародні партнери відзначили, що всі пропозиції щодо подальшої співпраці будуть детально розглянуті. Серед ключових напрямків, які важливі для обох сторін, це налагодження співпраці з бізнесом, залучення інвестицій та проведення українсько-китайських бізнес-місій. Також Вінницька область відкрита до співробітництва з китайськими партнерами в галузях освіти, науки, культури, спорту і туризму.